Астрологічний прогноз на тиждень з 20 по 26 травня. У неділю, 19 травня, місяць знаходиться в протистоянні до Марса ввечері. Це означає конфлікт між жінкою і чоловіком, або в сім'ї конфлікті, або з близькими людьми. Треба шукати баланс і шукати нові моделі поведінки для вирішення цього конфлікту. В понеділок місяць знаходиться в знакі зодіака Терези без курса. Це означає, що понеділок такий трохи безлаберний день, 20 травня, коли може бути неконтрольовані події. Водночас можна знайти якийсь новий шлях, якесь оригінальне, креативне, нестандартне рішення. Сонце в понеділок знаходиться в останньому градусі знака зодіака Телець, і може бути відчуття, що в якійсь роботі, в якихось проєктах немає нового чогось і закінчується щось старе, ну тобто, що впродовж там 30 діб відбувалося. Вівторок більш кризовий день. Якщо в понеділок при місяці в Терезах може бути відчуття рівноваги, то вівторок – це явно початок нових якихось процесів. Сонце входить в новий для себе знак зодіака Близнюки, і місяць знаходиться в знакі зодіака Скорпіон, який під час війни проявляється як тема смертей, криз і такий страшний день, тому я би прогнозував вторник більш кризовий день. Ввечері вівторок буде місяць протистояння до Меркурія, це складнощі в спілкуванні, емоції заважають спілкуватися, треба балансувати, тримати себе в руках між емоціями і комунікацією. В середу <clears throat> місяць ще буде в Скорпіоні, але в більш стабільних аспектах, тому в середу люди будуть тримати себе в руках. Під час війни аспекти до Сатурна проявляються як туга, печаль, тому в середу люди будуть печалитись з приводу проблем, які відбулися у вівторок. В четвер буде повний місяць на небі. Це означає, що максимальний емоційний накал в четвер. Впродовж останніх двох діб цей емоційний накал він підсилюється. Почався він трохи в резонансі з харківським наступом Російської Федерації. Ну і от зараз повний місяць означає екстремум, емоційний екстремум, емоційну реакцію людей. Повний місяць відбудеться в знаках зодіака Стрілець і Близнюки, які пов'язані з контактами, комунікаціями, поїздками, ближніми і дальніми. І це означає, що акцент цього повнолунія стоїть на темі навчання. Це тема знаку зодіака Близнюки Стрілець. Навчання, комунікації, спілкування, а також Ця енергія пов'язана з тим, щоб підлаштовуватися під ситуацію, змінювати свою позицію, змінювати свої погляди і дивитися на зовнішні тенденції. Хто їх схопить, ці зовнішні тенденції, тот буде в виграші. Також повний місяць він взаємодіє з іншими планетами так, що дозволяє вирішити якісь конфліктні протиріччя. Дуже енергія така конструктивна, і ці дні, повний місяць на цьому тижні можна використати, щоб вирішити якісь проблеми. Повний місяць відбудеться в Стрільці. Стрілець – це знак, пов'язаний з оптимізмом, тому буде якісь оптимістичні події. В мінусі це може бути ефект рожевих окулярів, відрив від реальності. І треба відрив від реальності балансувати з реальністю. Водночас всі ці дні, в які, я кажу, Меркурій, планета, знаходиться без аспектів з іншими планетами. Це значить, що оце велике з'єднання планет означає, що зараз в політиці відбуваються занадто важливі події, які і є основою, базою, фундаментом для подальших процесів у війні. Я це назвав закінчення гарячої фази війни, і в прямому етері от вчора я докладно про це розказав, як це все відбувається. Хто не дивився прямий етер, запрошую подивитися, там багато астрологічної аналітики, інформації щодо того, як буде далі перебіг подій війни відбуватися. Оскільки планета Меркурій далеко від всіх планет, то ми трішки бачимо ці події по політичним зустрічам, але інформації в нас поки що мало, людям, широкому суспільству не говорять цю інформацію. Ну і от коли Сонце почне входити в знак зодіака Близнюки, це знак комунікаційний, інформаційний, тобто це Сонце в Близнюки входить 20 травня, то потрошку почнеться інформація людям доходити про політичні рішення, які зараз приймаються. 24 травня Венера додасться, і планета Юпітер теж війде в знак зодіака Близнюки на цьому тижні, 26 травня. Знак зодіака Близнюки означає бути ближче до ситуації, до інших людей, до людей інформація почне наближатися. Знак зодіака Близнюки означає логіку, аналітику і комунікації, тому дуже важливо приділяти увагу спілкуванню з людьми. Можливо, з кимось ви були не в контакті, і зараз ви зможете на цьому тижні корисні контакти налагодити. В суботу місяць ще починає знаходитися в Стрільці. Ну, в принципі, субота не є якимось особливим днем. І неділя місяць буде в Козірогі, це привертає увагу до того, що знаходиться на горі, в політиці, на політичному Олімпі. А в людей субота – це день вихідний, більш підходящий для відпочинку, ніж неділя.
Наприкінці тижня планета Меркурій дасть аспект до Сатурну, це допоможе людям більше організуватися, більше зібратися інформаційно. Весь тиждень Сонце знаходиться близько до Венери і до Юпітера. Це сполучення планет, воно означає щось хороше. Я не вважаю, що зараз буде якась ескалація війни на цьому тижні занадто сильна, тобто там ядерний удар, там більше такого нічого я не прогнозую на цей тиждень. І прогнозую, що паралельно військовим подіям, які відбуваються дуже важливі політичні рішення. Вже в особистому житті людей це означає, можливо, у вас зараз є такі ситуації вже на цьому тижні чи на наступному, що ви будете щось важливе вирішувати, але не будете про це повідомляти іншим людям. Тобто це буде, ну, пізніше повідомлено. Ну, так само і в різних ситуаціях життєвих зараз вирішуються дуже важливі питання, які інформація про них пізніше буде до людей доходити. Планета Уран на початку тижня ще продовжує з'єднуватися з планетами, тобто якісь неочікувані повороти подій. А на наступному тижні Уран відходить, в акценті стає Венера, Юпітер. Венера означає мале щастя в астрології, Юпітер означає велике щастя. Тобто дві планети, пов'язані зі щастям, з'єднуються і до них доєднується Сонце. Це означає, що можна на цьому тижні, ну, зробити якісь речі, які будуть для вас щастям. Ну і можна очікувати, що в політичному і, ну, значить, по новинам можна очікувати якихось новин, які для людей є щасливими. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей.